Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте. Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на вкраїні милій щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ото й дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, Молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим злим тихим словом.